Так, а ну відійшли, блядь, від машини бігом, я сказав нам. Від машини бігом, я сказав. Я сказав, ти що, блядь, робиш? Відійшли, два кроки, я сказав! Два кроки, бо застосую зброю! Два кроки, я сказав! Я сказав, два кроки в сторону! В сторону відійшли звідси! Я сказав, в сторону відійшли! В сторону відійшли!
Підставу закону!
Я сказав, блядь, в сторону відійшли!
Підер! Ти там був, підарас, ти йобаний!
Я тобі зараз дам підарас!
Ти там був, блядь!
Да, ти там був, блядь!
Ти був!
Да, блядь!
Ти був, людей напали!
Є на місці поліція, на місці є!
Де поліція, блядь? Ти, сука, блядь! Хуйло, йобаний!
А вони випустили, правда? Його не випустили.
Я не знаю, ситуацію.
А, його багажник запхнули? А ці двоє звідки взялися? Вони звідки пішли десь?
Я поясню, два кроки, будь ласка.
Ну люди не розійдуться, вони мусять щось робити.
Не треба від два кроки спілкуйся, не треба агресію проводити.
Дурдом, блядь.
Давай підстави! Все! Підстави, записуй протокол, що людину прийняли, поліція забрала, все! Хто ти такий? Курва, в мене брат гине, блядь, кожен день, блядь! Я, сука, по сорок тисяч, блядь, плачу місяць, блядь! А ви тут людей спиняєте, блядь! Скільки я можу? Ти мені розказуй, блядь, підстави! Я тобі, блядь, покажу підстави, блядь! Фамілія, ім'я, запишіть його, блядь!
Людина є в розшуку, двісті п'ятдесят.
Він не є ніякому розшуку.
Хто є? Покажіть розшук, покажіть розшук, покажіть
Він не є ніякому розшуку.
Постанова суду, постанова суду, не для адміністративного затримання. Давайте мені казок не розказують. Що за затримання? Правильно, на протязі трьох годин, правильно? Правильно? Люди, за цю штуку ви сядете на вісім років!
Та добре, сядемо, посидимо, пацан, посидимо, посидимо. Посиділи, посиділи, хватить сидіти. Ти розказуй.
Брехня не ведіться на них, ніхто ніхто не сяде.
Розказуй, та сидів вже, хватить. Давай посидимо разом. Блядь, розказуй, хто буде сидіти, а хто ні, блядь. Правильно?
В сторону відійди. Відійди, будь ласка, в сторону. Не провокуй. Не провокуй, будь ласка.
Брешуть, як не знаю, на кожному кроці брешуть. Сволочі, нема такої статті, ніхто нікого не садить, самі придумали. Перевірили.
Особа вимагає безоплатного адвоката. За порушення правил військового І не треба мені розказувати дурниці.